Уявіть, ніби я вперше за життя розтулив рота. Розділ перший. Прочитане. Кен Ґрімвуд. Еліза. Її звуть Еліза Траверс. Вона народилася за правління Людовіка XIV, живе досі, житиме, мабуть, вічно. Подейкують, цьому сприяє генетична мутація, проте ніхто цього не скаже відкрито. Це водночас така ж розкіш, як і прокляття – жити і бачити, як поступово зникають ті, кого ти любиш. Хіба є щось, що врівноважить цей біль? Це не її справжнє ім'я. Зрештою, ім'я, дане від народження, не грає ролі. Адже воно щось значило лише для тих, хто знав її замолоду. Тепер їх немає, і ті люди також не мають значення. Згадаймо хіба що батька, який сконав у пекельних муках. 6 днів вогняні леви галюцинації жерли його живцем. Вмер від численних гангрен. Згнив від одних кінчиків пальців до інших. 6 довгих днів страждання, проте його дочка приречена терпіти вічно. Еліза багато подорожувала. В обраному неї прізвищі Траверс особливо пильні знавці англійської одразу впізнають приховане значення. Дієслово «перетинати», «долати простір». Молодою вона по дурості подавала водку будівничим на болотах у гирлі Неви. На Гаїті вирощувала цукрову тростину руками чорних, яких, звісно, попередньо звільнила з рабства. В Новому Орлеані демократично завідувала борделем, коли світ ще не дискутував про жіночі права. Завжди йшла попереду всіх, намагалася зробити світ кращим. У Бостоні 80-х випускає комп'ютерні ігри і заразом намагається віднайти секрет своєї вічної молодості, вивчає генетику сама і радиться з експертами. Перед науковцями постає дилема, чи має це відкриття стати загальним надбанням? Чи, може, ключ до безсмертя приберуть до своїх рук обрані? Чи все ж подумати про саму Елізу, адже якщо про неї дізнаються, вона стане піддослідним щуром, можливо, навіки. Вічно живеш, вічно страждаєш. Щоб я сам обрав? Не питайте мене, здається, я досить прозоро і неодноразово натякнув на це між рядків. Я просто знаю, що над питанням етики завжди переважать прагматичні потреби людства. Життя однієї особи покладуть на вівтар загальнолюдського блага. Принаймні таким буде намір, а чи на благо це вийде чи ні, про це ми дізнаємося згодом. А можливо, за нашого життя про це не дізнається ніхто. Розділ другий. Прочитане. Сергій Рибалкін. Монографія «Арабська поезія Магрибу ХХ–ХХІ століття».
Сьогодні в моїй голові відбувається фінал регіональної кваліфікації на чемпіонат світу з поетичного слему. Жеребкування визначило наступний порядок виступу: Марокко, Туніс, Алжир. Учасники підготували вірш на тему «Від колиски до могили». Синхронний переклад з арабської на українську здійснює доцент кафедри східної філології КНЛУ Сергій Рибалкін. Виступи оцінює Oleksandr Fediienko, котрий сам себе призначив найкомпетентнішим суддею у власній голові. На сцену запрошується Ахмад Аль-Міджати з Марокко. Спочиває в океані тиша і сніг, хвиля б'є у пісок свій прибій, вітер – човен без жодних гребців, де радість серед виру суму і сліз знаходять тільки весла і павуки. Хто розбудить велетня від смертельного сну? Запах могили чутно в саду, щось висить тут і ніяк не щезне. А ти, мій друже, прорив гімену, хруст цнотливого епітелію, вистав ноги на всю довжину в пошуках істини, кинджала, помічника, який тебе вбереже. Чутно запах могили, наближається смерть, і одразу по тому прорив гімену, дефлорація. Щось востаннє і щось перше. Не зовсім від народження до смерті, але принаймні від ініціації, від народження дорослої людини, так би мовити. Гаразд, що підготував наступний учасник? А Туніс представляє Абу Аль-Касем Аш-Шабі. О, якби я жив у цьому світі, щасливий у своєму усамітненні, проводячи життя у горах і лісах між соснами, що хиляться за вітром, не мав би я тоді турбот, які відволікали би від мого серця пісні. Спостерігаючи за смертю і життям, я слухав би розмову вічності. О, якби я міг вслухатися у шум води, співати з солов'ями в лісі, я б жив задля мистецтва і краси, далеко від домівки, нації й країни. Мрії поета стають мріями відлюдника. Цікаво. Вибачте за вплутування власного досвіду, але я вважаю, що поети повинні творити для інших людей. Ви ж не згодні зі мною? Переконані, що поети творять заради самого мистецтва? Що ж, час покаже, хто з нас правий. Наш третій фіналіст Абу Аль-Касем Саадала з Алжиру. Мій друже, не закривай мені світла, я вибрав свій шлях. Це шлях життя. Він тернистий, але особливий, як бурний вітер, як дика боротьба, як норовливий кінь, що кричить від поранень. Морок, скарги і бруд – усе це ми бачили. І смерть на шляху, мій друже.
Я помітив поєднання песимізму учасника з Марокко і оптимізму представника Тунісу. Також бачу поєднання традиції і нагальності. Поєднання чи протиставлення? Тернистий шлях, але особливий. Такою є суперечність життя і смерті. Кожен учасник розкрив тему по-своєму, оригінально. І мені очевидно, що всі вони торкнулися тих питань, які справді їх турбують. Для того, щоб ухвалити виважене рішення щодо переможця, мені, мабуть, доведеться почекати до свого останнього подиху. А поки що відкритий мікрофон. Розділ 3. Перекладене. Том Слей. Молодь. Огорнені солодкими смоляними пахощами, повсякчас видовжуються тіні алепських сосен. Двоє ідентичних близнюків ганяються один за одним серед тіней, і той, що на 10 хвилин старший, горлає «Я тебе вб'ю», а молодший, сміючись, «Не зможеш, ти не зможеш мене вбити». День у день по обідні мінометний вогонь роздлубує барикади, і хлопці до цього настільки звикли, що вже не переривають ігор. Якби їх не було тут, переді мною, мені було би складно їх уявити, так само, як іноді складно уявити власного брата-близнюка. Я мав би писати репортаж про солдатів і те, до чого вони вдаються, аби відганяти страх, але в голову лізе тільки те, як Тім женеться за мною або я за ним, і ми горлаємо «я тебе вб'ю», точнісінько, як ці брати, такі живі у своїх тілах, точнісінько, як Тім, такий живий, але лише до часу. Хто помре першим? Я чи він? Однак я приїхав сюди писати репортаж про солдатів і те, як вони безупинно стережуться смерті і вміють битися і вмирати, не божеволіючи. Хлопці присідають роздивитися мурашок, що повзуть за глибинами потрісканої кори, вистукуючи своїми метушливими антенами по дереву тут і там. І це нагадує мені солдата на тому боці казарми, котрий сидить, замкнувшись у собі і прислухається до нервів, а його очі тим часом вглядаються у щось невидиме для мене. Коли Ахілесова безсмертна мати принесла своєму скорботному сину його обладунки, знаючи, що він невдовзі помре, і берегла рани його мертвого друга Патрокла від червів, вона, богиня, знала, що їй не буде дозволено вберегти від тих самих червів тіло власного сина.
Я розумію, що я йому не батько, а він мені не син, але на вигляд він такий молодий, достатньо, аби бути мені сином. Сидить на койці, стережеться смерті, намагається битися і вмирати, не божеволюючи. Він бере до рук гвинтівку, розбирає її. Ствольна коробка, пружина, затворна рама з поршнем, протираючи ганчіркою і мастилом, вичищаючи вдруге за годину, а тим часом, пробиваючись крізь сосни тіні, покривають його, і хлопчиків, і Тіма, і мене не метафоричною, реальною пітьмою, в якій я мав би писати репортаж. Розділ 4. Надумане. Я радий, що хтось дослухав до цього моменту. Це пілотний випуск літературного подкасту «Небагато слів». Я, автор подкасту Oleksandr Fediienko. Київ, 32 роки, перекладач і книголюб. Це замість анкети в Тіндері. Тут я говоритиму не тільки про книги, але і про все, що пов'язане з мовою, текстом і словом, власне, про те, що мене цікавить і що я люблю. Переклади і власні твори, переглянути прослухане і зігране, якщо в ньому є скарби для лінгвофіла. Водночас я намагатимусь додавати художні спеції до всього, що розповідаю, бо голос у моїй голові – одне з тих напівзгаслих альтер-его, прошепотів, що так треба. Тож чекайте нові випуски орієнтовно що 2 тижні. Скоро почуємось.